Всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео побачите п'ятірочку на ось цьому неймовірному стадіоні. Там, де я пробіжу в класному забігу, там, де 5 учасників, я стою п'ятий, тобто 4 суперники. Буде класно, потужно, ставте подобайки, пишіть комент. І ось ці змагання в Івано-Франківську пройдуть дуже і дуже потужно. Все, поїхали! Ну що, дорогі друзі, почнемо цей відосик. Я сьогодні біжу п'ятірочку, одну дистанцію. Побачимо, як я покажу на максимум. Біжу просто на свій максимум. І ціль, не знаю, чи я поставлю сьогодні прям повністю свій особистий. Не знаю, чи я сьогодні навіть займу місце. Ну, це дуже складно. Якщо я пробіжу за 16 хвилин, я займу. Можливо. Але не знаю, чи так буде. У нас 5 учасників хоч, але все одно там 2 швидких і ще 2, ну, також плюс-мінус швидковатих. Тому побачимо, буду старатися максимально працювати. І ось цей стадіон побачимо, які тут відчуття. Я тут бігав декілька років тому, десь роки 4 назад. Відчуття непогані, але було складно. Біг троєчку тут, півторашечку, але пам'ятаю, тут був колрум. Виходжу ось так, стою на 3 км, ось там, і біжу. Важко було? Важко було. Складно? Складно. Пам'ятаю, бігав ще своїх пума. Знаєте, друзі, розповім таку історію вам. Я сьогодні зробив 4 гарні справи. Перші 3 в магазині допоміг. Добре. Так. А ви думаєте, що це було тільки що? А я допоміг людині відібратися там, не знаю, куди, чесно, якісь чи нормативи виконати по метанню ядру. Так що да, друзі, так що ж допомагайте, якось сьогодні максимально позитивний день. Знаєте, друзі, що я не сказав вам? А те, що я приїхав сьогодні на чемпіонат України серед юніорів. Але знаєш, чому так мало стане п'ятірочку? 5 людей, 4 навіть. Я п'ятий, це дуже мало. А на півторашечку, на трошечку там побільше. Трошечки не знаю, чесно, а от півторашка я бачив, там реально стали багато. Можливо, ніхто не хоче бігти таку довгу дистанцію, можливо, ніхто не готувався. Хоч підготовка була, але все одно відчувається, що трішки, знаєте, не вистачає чогось. Хоч зараз біжу, ну, не сказав би, щоб мені якось складно було там, чи рубаю, ноги ще легкі. Тому що побачимо. Головне, знаєте, не рвати сильно і не тормозити, щоб потім там не пасти задніх. Ну, так скажемо, не відчепитися від цієї групи. Звичайно, якщо не бігти будь, бо 3 на 5 треба відчіпляться, бо з таким темпом я далеко не добіжу. Але просто потрібно вибрати свій темп і тримати, не чекати щось там. І також бігти по відчуттям, якщо я пробіжу, наприклад, ну, хай скажемо, 2 км і мене просто буде вже виключати, звичайно, що дистанція пройде погано. Якщо буде після 3 нормально, то тут уже все. Я просто король. Коротше, вчора ходив на таку класну локацію. Не буду давати коментарі, просто гляньте. Подивіться. Ось це просто така локація. Чесно, давненько не був на таких локаціях, дуже-дуже класно. Дуже сподобалось, тому дивіться просто. Я зараз в Івано-Франківську, в ось цьому неймовірному чи парку, чи біля озера, не знаю, друзі. Просто подивіться ці неймовірні краєвиди. Тут я вдень бігав 6 км, просто реально подивіться. Це просто неймовірно, дивіться. Для велосипедів, для пішоходів і червона доріжка. І просто коло 3 км. Ну це класно, дійсно реально класно. Дивіться, там можна пробігтися, на велосипеді посидіти, там також ще є острів кохання, здається. Також там, дивіться, набережна, ресторанчики, кафешечки, там також ще катаються на серфінгу, чи якось так називається, на каное катаються, катаються на байдарках. Ось така неймовірна доріжечка, зелена. Чомусь, ну десь там і червона, і десь зелена, але я зараз пройду і покажу вам всі краєвиди неймовірні, особливо ось тут проживати. Я, чесно, не думав, що таке Івано-Франківськ, я тут приїжджав, був два рази, але тоді я його взагалі не бачив, здається. Я думав, що воно скучне, нецікаве, недостроєне, але побувши сьогодні ось тут, я зрозумів, що це взагалі інший Івано-Франківськ. І якщо приїхали сюди, обов'язково перейти на цю набережну, це просто як ціль. Ось я просто покажу вам ось це озеро, ну, 3 км. От починайте ось тут і закінчите ось тут. Реально, повністю буде 3 км по доріжці. Тільки заборонено чомусь купатися, не знаю, чому не купаються, але навіть якщо не купатися, прийти ось так ввечері, прогулятися, з кимось познайомитись, поговорити, посидіти, кайфанути. Це дуже реально класно. Два-три кола і тебе вже десяточка. Класно? Класно, дивіться, і ще не жарко. Навіть коли сонце йде, тут є дерева. Ну, локація реально просто неймовірна. От я думав, що є інші гарні місця, але місто Івано-Франківськ завдяки ось цьому скверу, можливо, ті, які живуть люди, тут вже не надоїло це все, але мені прям взагалі просто дуже зайшло. Ти біжиш собі, тут куча якихось можна і на скейті покатати, також там і на самокатах є. Тут, тобто просто ти можеш вірватися в цей парк просто з любими. Можеш ще зняти якісь там і інтерв'ю взяти, кого хочеш, і познайомитись, і побігати, і посидіти в ресторані, і відпочити, і позайматися навіть контентом якийсь, та сісти в ресторані і помонтувати. Це просто неймовірно. Ну скажіть, реально, такі місця надихають. Сидиш вдома, тебе немає мотивації, сидиш, тебе немає взагалі, можна сказати, ідей, що робити. Виходиш ось сюди, і тебе одразу з'являється куча ідей, що знімати, щось робити. Я так, друзі, вам скажу, яке ж найкраще і класне місце на Західній Україні. Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, Луцьк. Чесно, всі красиві, класні. Тактика на п'ятірочку.
Як ви думаєте? Залишається те саме. Реально те саме. Хочеться набігти все-таки вже 17 хвилин, тому що біжу, біжу на тренування 17:15, на змагання 17:06, ну буквально 6 секунд не вистачає. Можливо, якщо вийде 17:50, ну 17:40 це було б взагалі класно, але по 3:20 чи буде так? Дивіться, я ж кажу ж, якщо я пробіжу 3 км і буде все чітко, все буде класно, то це буде норм. Завжди вір в себе і все в твоїх руках. Можливо, проста фраза, але реально працюєш. Я навіть не хочу знімати цей браслет, хоч він трішки заважає, але більше читаєш цю фразу, вона реально додає тобі сили. Ви скажете, ну ти ж, Артем, ти ж не сильно там готувався. Ні, друзі, цей раз я готувався нормально. Десятку темпову біг, п'ятірочку темпову. Жалко, що я не зняв десятку. П'ятірочку набрав непогано, десятку я не знімав, але набіг на 36:09. Знаєте, кожен рік скидаю по минуті плюс-мінус, і це доволі класно. Хотілося б десь 35-50, можливо, але ж якщо б, можливо, би біг би не сам би, можливо, би так і вийшло. Артем якось біг сам, в нього ж 36:01, у мене 36:09. Реально, треба було ставати разом, але він біг зранку, я ввечері, в принципі, можливо, якось би попливало це, але ж кажу ж, треба робити тренування з кимось, тому що так набагато краще. Познайомитися на стадіоні, щоб додати більше цієї аудиторії, там не за батончика, а просто чисто для того, щоб мати спілкування, адже батончик я даю, але це просто підписник, яким я майже не спілкуюся. Тут хотілося б реальне спілкування якесь би, тому, можливо, після своєї дистанції, якщо будуть люди, і якщо не будуть, з кимось познайомлюсь, поснімуся на камеру, і вам контент, і мені, в принципі, нове знайомство. Класно? Класно. Що ще розповім, друзі? Контент роблю, стараюся, пробую щось. Звичайно, не всі відоси залітають чомусь. Ну, реально, моя ніша, як я зрозумів, дуже складна. Ну, я просто стараюсь, знімаю, знімаю, знімаю. Друзі, такі чувачки знімають TikTok, вони набирають. Ну, конечно, TikTok трошки інша платформа, але все одно контент трішки гірше навіть, але він набирає класно. Навіть на YouTube якийсь контент більш поширеніший, він просто залітає. У мене не сильно. Згадую ті часи, коли я бігав тут у 21-му році, здається, в 20-му році, як я тут біг 3 км. Да, реально було важко, старався, працював, бігав повністю 10:30, 10:54, аж дивіться, біжить моя підписниця. П'ятірочку також, ось друга, бачите? Нормальненько так біжать. Взагалі три людини стало, так що, <laughs> скажімо, як ти не біг би, ти все одно займеш третє місце. Ну, звичайно, що хтось хоче і перше, але, чесно, я б хотів би навіть третє зайняти. Знаєте, призи вже зайти на чемпіонаті України серед юніорів. Не знаю, чому не приїхали, можливо, поставали всі на коротші дистанції, не сильно хотіли так бігати стаєрський біг. Треба подивитися своїх учасників, як вони будуть починати. Я думаю, що вони не будуть рвати сильно, а от на фініші будуть прибавляти. Ну, головне знайти свою компанію, там хоч 4 чоловіка, які біжать доволі швидко. Та я думаю, бігти хтось буде. По 3:20 100% хтось буде бігти, чіпитися за ним і тримати темп. Все. Просто тримати, дивитися на годинник хвилина 20, хвилина 20 і все. Коли біжиш сам, ти збавляєш собі темп. Знаєте, перші 400 метрів це важко, потім 800, 1000, 2, 3, довго затягнеться, а потім Дуже швидко йде після 3,5. Реально, ти пробігаєш 3,5, ще 400 і все, вже 4. Погода, знаєте, сьогодні не жарка, не прохолодна, а якраз нормально. Але є вітерець невеличкий тут. Дує, не зрозуміло, в яку сторону. Скоро віддаю телефон Артему, щоб він познімав мене. Також після цього запитаю, як він пробіг свою півторажечку. Ну, я знаю, як пробіг, але щоб ви почули від нього. Йду за своїми шиповочками, порозкатуюсь.
2,000 years later.
Прийшов я на масаж, зробили мені. Зараз подякую. Дякую за масаж.
Дуже прошу.
Можете сказати, от взагалі масаж важливий для бігу, яку відіграє роль?
Дуже важливо. Особливо не треба дивитися суто на масаж, треба дивитися на відновлення, сон, правильне харчування. І далі включаємо вже масаж, різні баньки, фізіопроцедури. Надзвичайно важливі, і організм потребує відновлення. Без відновлення не буде результатів. Це дуже важливо.
Так, а от взагалі краще коли робити? Перед забігом чи після?
Перед забігом треба робити розтирання. Типу, ми беремо розігріваючу мазь, ми її гарно втираємо, розігріваємо м'язи, м'язи готові до забігу.
Ага.
Після забігу ви до нас йдете, до масажистів, і вже після того можна зробити відновлюючий спортивний масаж, щоб зняти кріпатуру. Можна поставити штани лімфодренажні, дуже класно відновлюють. Додатково можна ставити електростимуляцію. Так що і до, і після має бути. Типу, але специфіка відрізняється.
Дякую. Тоді вам батончика все приніс вам.
Все, дуже дякую.
Тримайте, все тоді. Гарного дня вам. Іду я собі ось тут після забігу. І що, друзі? Тут якийсь суддя каже, чи суддя, чи тренер каже своєму ученику, каже, іди зроби тобі масаж. Я такий йду, кажу, реально, там можна, типу, реально масаж зробити. Реально. Приходжу, зробили масаж ніг, та ви що, як нові ноги. Дуже кайфанув. Також запитав декілька питань, я думав, цікаво буде. 17-12 не біг. Я, звісно, думав, що буде десь і 17, але цей раз не сильно то вийшло. Що, друзі, ще розповім. Почав я. 3:22 ми бігли. Думаю, що чомусь біжим, взагалі повільно, нас 5 стало. Біжимо, біжимо, дуже повільно біжимо. Я такий щось вже відчуваю, що щось не то. І тут буквально кілометр І 5 метрів раз включається. І починаю вже по 3.15, 3.10. Тікать, тікать, я чіплявся, чіплявся ще одне коло, тобто 4, півторашечку, і далі вже відпустив, бо бачу, що я не витримую вже. Другий 3.20, тобто я вже розогнали. 3.26 третій. Далі четвертий 3.30, 4 і 3.30 останній. Ну, звичайно, що останній вже не біг, пора набігати, але я так скажу вам, що після троєчки, от я відчував, що буде рубати, і воно навіть 2,5 пробіг, відчуваю, що вже є. Знаєте, трішки вже закисляє, 3 важко, і, знаєте, важкувато, особливо цих 400 метрів останніх. Зайняв, друзі, п'яте місце. Ну, це було, в принципі, очікувано 90%. Десь процентів те, що там хтось зійде, хтось не пройде, але, друзі, ще раз повім. Коротше, сижу на колорумі, є три людини, я третій. Ну, вже третій, я знаю, що третій, тому що там перші два учасника, вони швидкі. Думаю, ну все класно, чудово, думаю. Але тут раз, і приходять ще дві людини. Ну, це класно, але, ну, місце, звичайно, що я втратив. Як півторашка біглась? Да.
Біглось не дуже добре, а результат не ідеальний, але.
9:50. Ой, 3:50.
Ну да, 3:38.
3:38 набіг. А це чудово. Це просто стадіон. Ось бачите, гори. Ну і також там ще гарні люди. Так, скільки ти? 4, 0.
4:08.
О, ну нормально якраз. Ну, я бігаю 3:45, в принципі. Ну, недалеко залишилось, в принципі.
Як Якоб він забіг, як Якоб 3:26.
Що ти кажеш раз? Ну, да. Ну, то коротше, друзі, ось таке я вам взяв інтерв'ю. Дорогі друзі, і на цьому моменті я завершу ось це неймовірне та прекрасне атмосферне відео. Значить, пробіг я 5 км з результатом 17:12, не особистий, не 17, не так хотілося, але все одно. Хоч тримаю результат, бікси шипових їх потрібно вже просто викинути, просто віддати найкращому своєму підписнику далі. Погодка сьогодні клас. Коротше, що, подолала дистанція непогано, наступні змагання, напевно, будуть вже в вересні або, можливо, якісь будуть такі невеличкі старти на десяточку. Хотів, знаєте, що пробігти якийсь би трейл би. Друзі, ставте подобайку, пишіть комент, підписуйтесь на мій канал. Вже у нас на каналі 1100, небагато, двигаємося, але головне, що ми двигаємося. Надіюсь, що скоро-скоро буде вже і 5К, і 10, і 100. І ми будемо летіти в космос. Тому всім пока.